дев'ятнадцятого серпня християни східного обряду відзначають свято Преображення Господнього, яке також називають Яблучним Спасом. Тисячі лучан і гостей міста прийшли у кафедральний собор Святої Трійці, аби освятити яблука, мед та виноград.
Привів внучок своїх. В них сьогодні, вони знають, що треба посвятити яблучка, що в нас виросли на городі, і зустріти спільне свято з усім народом.
Поки є вільна хвилинка, вирішили теж освятити яблука і букетики.
Згідно зі звичаями давніх українців, після освячення плодів у церкві господар обходив господарку, худобу та пасіку і запрошував родину до столу. Святковою стравою на Спаса були печені яблука. Та священнослужителі наголошують не забувати про духовне значення цього дня. Преображення Господнє – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Його відзначають на честь Ісуса Христа, який на горі Фавор показався у святій подобі своїм трьом учням – Петрові, Якову та Іванові. Його обличчя засяяло, мов сонце, а одяг побілів, наче сніг.
Преображення – це не лише момент преображення Ісуса Христа на Фаворі. Преображення – це момент зміни нашої душі, нашого світогляду. З раба стаєш вільним, із споживача стаєш вдячним, із народженого батьками стаєш сином і дочкою, із народженим на землі усвідомлення батьківщини.
На території головної православної святині Волині можна було купити смаколики та допомогти воїнам. Волонтери вже не вперше організовують благодійну акцію на території собору. Цього разу збирали гроші для отця Макарія із Волновахи. Він їх передасть військовим.
Придбати можна різні смаколики, фрукти, компот. Смаколики ми випікали на просфорні в нашому монастирі. Можна придбати букетики лаванди, вирощеної в саду монастиря.
Владика Михаїл закликав усіх молитись за нашу перемогу та мир, бо з вірою обов'язково переможемо.
Мій на фронті. Ти чого переживаєш? Молися, щоб живим прийшов. Вона застрілять, не застрілять, застрілять, не застрілять. Що ти як на ромашці оце вагаєшся? Ти вір, що він прийде живий, здоровий, з перемогою. Ось це повинна бути молитва найголовніша. Пам'ятайте апостола Петра, вірив і йшов по воді.
Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Вітаю усіх з святом!